Доброго ранку. Ранок починається з кави. Уже усе управилась, покормила перепілок, курчат, курей. І сьогодні роботи дуже багато. Вчора була на базарі, купила сало. Дивіться, яке гарне, велике. І воно коштує за 1 кілограм 65 гривень. Продавець дуже спішила вже додому. Я була десь около 12 годин. І вона продала дешево. Ще купила ось отаке. Запечу сьогодні. Це 85 гривень. І так, п'ю каву і йду працювати. Винесла калачики на вулицю. Ось такі квітнуть. І каланхоє ось. Ох, і розрослося воно. Ось ампельний калачик. Бачите, які листочки. Без запаху. А я вибрала цибулю. Ну, жалкую, треба ще було б, ну, днів 3, 4, 5, щоб ще побула в землі. І перебираю ось. А це відкидаю сразу дудки. В першу чергу підуть на їду. Ну, дудки теж великі, велика цибуля. Так що, а це така гарна на зберігання. Багато синьої. І ось ще скільки буду різати. Ну, це ще не все. Це у мене в місті виросла, а ще є у селі. Чоловік сам вибирав, зніс на чердак, і вона там сохне. Ну, говорить, що не дуже велика, так як там дощів не було. А у нас хоч трошки були з весни, а там тільки один дощ після весни і все. Немає світла, генератори на шум на всю вулицю. І так же ж дихати теж нічим від нього. Такий йде запах вонючий, що страшне. Все, почистила я, побрізала цибульку. Це відбірна супер цибуля.
Тепер ось у ящику така, що стрілки були. А це дрібна така. Багато її. Це цибулю, що я садила весною. І вона така получилась дрібненька. Ну, вона гарненька. Це, звісно, супер уже. Велика. Так що так. Уже на зиму є що їсти. Уже обід. Зранку тільки каву пила. А це взяла кабачок, отак зжарила. Цілий. Дивіться, я його так порізала на такі кусочки. У сухарі і в яйце, і обжарила на сковорідки. Не люблю гарячих, це вже вихолонув він. І буду обідати. Закрила помідори без зелені. Цибулька, душистий перець, чорний горошок і коріандр. І також часничок. І перець чорний, душистий, і також коріандр. А, ще лавровий листочок. Одну баночку закрила з огурчиками. Зелені немає. Насіння укропа не хотіла кидати. Так що отак закриваю. Помідори закрила, а за цих великих буду закривати соус. Ось погляньте, який помідор великий, здоровенний. Вони он полопались уже. Ну, на соус підуть. І так я буду працювати далі. Всім, друзі, пока-пока.